Доброго дня! Мене звати Олександр Солонтай, я є експертом і викладачем Інституту політичної освіти. Сьогодні ми в рамках нашого курсу «Громадський контроль за владою» поговоримо про такий особливий вид громадського контролю, дуже простий і доступний для всіх людей, як вільний вхід. Вільний вхід в приміщення органів влади, вільний вхід на засідання органів влади, вільний вхід на ті місця засідання, збори, ради, сесії, виконкоми і так далі, і тому подібні назви органів, де приймаються рішення з питань життя людей на місцях, в регіоні і на національному рівні. Вільний вхід до влади. Вільний вхід – це один із засобів громадського контролю, яким може скористатися найлегше український громадянин, перебуваючи безпосередньо на засіданні, своїми очима безпосередньо споглядаючи на те, яким чином відбувається прийняття рішення, та безпосередньо на власний слух, на власні очі, на власне розуміння, осягаючи і розуміючи, що відбувається в цей момент перед очима громадянина, та при потребі отримання можливості громадянином фактично вплинути на все те, що відбувається. Адже сама присутність громадянина на засіданні є таким серйозним фактором, на який зважають ті учасники засідання, влада, коли вона дивиться, що за ними максимально дивляться всі інші люди, які присутні, які прийшли, які цікавляться, які проявляють свій інтерес і які хочуть проконтролювати, власне, це засідання. Отже, яка підстава вільного входу для українських громадян? І ще в 1996 році, коли було прийнято рішення про те, що в Україні буде Конституція, почалось прийняття конституційних законів. Одним із таких конституційних законів є Закон України про місцеве самоврядування. Але навіть в тій самій Конституції ми можемо знайти право громадянина отримувати інформацію. У 97-му році, коли прийняли закон про місцеве самоврядування, в законі записали, що вся місцева влада діє відкрито, гласно, публічно. Але, незважаючи на це, всі роки в Україні точилася дискусія, фактично по дві боки сторін. З одна сторона – це громадяни, активісти, просто люди, які не байдужі до того, що відбувається, а інша сторона – це влада, а зокрема мери, заступники мерів, секретарі рад, депутати рад, які переконували, що громадяни не мають вільно право приходити і спостерігати за всім тим, що робить місцева влада.
Цю дискусію дуже сильно припинила прийняття в Україні Закону України про доступ до публічної інформації, де в статті 3 Закону України про доступ до публічної інформації сказано чітко, що право громадянина прийти на засідання органу влади і подивитися, що на цьому засіданні відбувається, це є конституційним правом громадянина на інформацію, зокрема на публічну інформацію, тому що все, що відбувається в органі влади, є публічним. І тому все, що там бачить громадянин, він отримує інформацію публічного характеру. А публічна інформація не може бути прихована, закрита, конфіденційна, секретна, таємна і так далі. Таким чином, громадянин має право прийти на будь-яке засідання будь-якого органу влади. І мова, до речі, стосується не тільки місцевого самоврядування, а по великому рахунку і Верховної Ради, наприклад. Тому абсолютно правильним є те, що в Верховній Раді зараз прийнято порядок того, яким чином громадяни можуть відвідувати засідання, прийнято спеціальний відповідний документ. Але в першу чергу це стосується місцевої влади, тому що там на місцях ця місцева влада обрана людьми на місцях, людям на місцях підпорядкована, витрачає місцеві податки і вирішує місцеві справи. Тобто все те є місцевим самоврядуванням, місцевою громадою. І от, власне, цей закон про доступ до інформації, стаття 3, став хорошим захистом для багатьох громадян, яким прийшлось переконувати дуже часто місцеву владу, яка огороджувалася парапетами, заборами, там, дверима із замками, міліцією часто, беркутом або спеціальними підрозділами міліції у тому, що люди мають право вільного входу. Стаття 3 Закону України про доступ до публічної інформації. Але практика і закони в Україні дуже часто різні. І, на жаль, Верховній Раді прийшлось іще раз повернутися до цього питання. Зокрема, вийшло так, що у 2014 році, у квітні місяці, був прийнятий ще один додатковий закон. Закон України про внесення змін в закони України про реалізацію доступу до публічної інформації. Зокрема, якщо простіше говорити, то була змінена законодавча база щодо місцевого самоврядування. Зокрема, стаття 46 Закону України про місцеве самоврядування, де описано, що сесії місцевих рад проводяться відповідно до такого-такого порядка. Туди Верховна Рада записала чітко, чітко і відкрито, що вільний вхід на засідання органів місцевого самоврядування, зокрема на сесії місцевих рад. Тобто на час, коли депутати збираються на свої засідання. Сільські ради, селищні ради, міські ради, районні у містах ради, просто районні ради, обласні ради, ну і так далі. Тобто це можуть бути різні пленарні засідання однієї сесії, або може бути сесія місцевої ради разом. Інше, що зробила Верховна Рада, це відредагувала статтю 47 у цьому ж законі, Законі України про місцеве самоврядування. Зокрема, вільний вхід на комісії, бо комісії місцевих рад – земельна комісія, бюджетна комісія, освіти комісія, правоохоронна комісія, медицини комісія, житлово-комунальних послуг, майна, комунальних підприємств, ну і так далі і тому подібне, в залежності від того, яка там актуальна місцева проблематика є в місцевій громаді, залежно від того, є ті чи інші комісії. Так от, на ці комісії, які приймають висновки, рекомендації, різні документи, які направляють на сесії, різні документи, які вони приймають для того, щоб Спрямовувати роботу виконавчих підрозділів і комунальних підприємств. На ці засідання також до громадян застосовується правило вільного входу. Причому сесії і комісії – це не єдині органи влади, які існують на місцях. Якщо ми подивимося уважно, то на місцях існують і багато інших органів влади, де приймаються важливі для людей рішення. Наприклад, виконавчі комітети. Це проміжкові органи, які керують у час, коли не керують депутати, разом з мером приймають рішення, виконкоми формуються теж колективно-колегіально за поданням міського голови, рішеннями місцевої ради. А в районних обласних радах, наприклад, виконкомів немає на даний момент. Але там є президії. Тобто президії ради – це теж такий колективний колегіальний орган, який має повноваження спрямовувати роботу ради. В президію входять голови фракцій ради, голови всіх комісій ради, голова, заступник ради. А на рівні обласної ради перший заступник і заступник, тому що там два заступника на обласному рівні, а на районному тільки один. Так оці от органи ради в районах областях називаються президії. Це не можна проводити аналогію з виконавчими комітетами, тому що виконавчі комітети можуть не тільки спрямовувати виконкоми роботу місцевої влади, але й керувати безпосередньо, приймати рішення. Але президії ради теж мають серйозні повноваження, дуже часто впливають на розгляд процесів, на просування певних рішень і за контроль відповідають рай- і облдержадміністрації, районних і обласних державних адміністрацій. Тому громадяни України мають право теж вільного входу і на виконавчі комітети, і на президії, відповідно, в районах і областях. І ще, виконавчий комітет, він теж має комісії. Так само, як Рада має комісії, так само виконавчий комітет має комісії. Різноманітні комісії різноманітного характеру. Адміністративна комісія, там, де адмінштрафи громадянам виписують. Або комісії, наприклад, з питань субсидій, різноманітних послуг. Це можуть бути найрізноманітніші комісії з актуальних місцевих питань, житлово-комунальних послуг, закупівель і так далі. Громадяни теж мають право туди вільного входу. Але ви запитаєте, добре, якщо говорити про вільний вхід на сесію, то це пряма норма статті Закону України про місцеве самоврядування 46. Якщо ви запитаєте про комісію ради, будь-якої ради в Україні, теж пряма норма, стаття 47 Закону України про місцеве самоврядування. А де написано, що вільний вхід і на комісії виконкому, і на сам виконавчий комітет, і на президію ради, і на колегію ради, якщо вона існує? Ви знаєте? Не може бути так, щоб у законі передбачили всі види і всі назви видів органів, які можуть бути створені на місцях. Місцеве самоврядування, воно і тому і місцеве самоврядування, що ніхто в державі українській не регулюватиме, які в громаді будуть створені колегіальні, колективні органи. Ніхто громаді не розказує, який повинен бути статут, які повинні бути органи, комісії. Сказано так, що громада на місці сама має розібратися, які органи їй потрібні, а які органи не потрібні. Але закон України каже інше, що якщо цей орган створений на місці, Має владу, тобто є суб'єктом владних повноважень, тобто може приймати рішення, які потім прийдеться виконувати іншим людям, тобто має владні повноваження, владу має. Тоді громадянин має право вільного входу прийти, вільно сісти, подивитися і вільно зрозуміти, що відбувається на цьому засіданні. Оце право вільного входу і вільного подивитися, що там відбувається, це є перший крок до громадського контролю. На жаль, станом на сьогодні багато громадян не були на засіданні жодного органу влади, просто подивитися, як працює влада. Тому говорити про громадський контроль в масовому, широкому стані поки що не приходиться. Але багато громадян України вже зараз роблять ці кроки. Приходять і дивляться, як працює їхня місцева влада. І, власне, це базовий крок до громадського контролю. І ще, коли громадяни України приходять на засідання місцевої влади, дуже часто їм говорять одну таку важливу річ. Тут у нас розглядаються якісь там питання, які громадянам не дуже варто було би знати. Ніколи не, як то кажуть в народі, не ведіться на таку, знаєте, неправду і таке фальшування, і такий радянщину, таку от в нехорошому тому значенні того слова, в мозгах представників відповідно влади. Чому? Тому що все, що відбувається в органі місцевої влади, є публічним. Якщо відбувається засідання, там засідають люди і вони приймають якісь документи, рішення, рекомендації, висновки, то це є публічний процес, і туди мають право прийти будь-хто з громадян України, навіть не члени цієї територіальної громади. І остання ремарка на завершення права на вільний вхід. Дуже часто, коли громадяни приходять, кажуть, що немає вільного місця, і тому ми вас не пустимо. Або ви туди не реєструвались, і тому ми вам не передбачили цього вільного місця, тому ми вас не пустимо. Знайте, конституційне право на публічну інформацію шляхом безпосереднього відвідування і розуміння того, що робиться у владі, нічим не може бути обмежено на місцевому рівні. Немає жодних законодавчих підстав для проведення закритих засідань, немає жодного закону, який дозволяє це робити. І якщо орган місцевого самоврядування прийняв якесь рішення, регламент або документ, який обмежує певну кількість громадян, чи певний час, коли потрібно повідомити, що я буду брати учасником на засіданні, чи каже, що якщо вичерпались вільні стільці, то людина не може постояти, то всі такі документи є неконституційними, незаконними. Вони не відповідають ні Конституції України, ні закону України про місцеве самоврядування. Можете спокійно витребовувати такі документи і подавати на скасування їх змісту і значення або через суд, або в сам орган влади, або через правоохоронні органи. Про інструменти, яким чином скасовувати незаконні прийняті документи на місцевому рівні, ми поговоримо з вами в іншій частині модулю «Громадський контроль за владою». Вільний вхід – це те право, з чого починається, власне, громадський контроль для громадянина.